Ірина Білик посварилася з журналістами. Влітку за її приватним будинком стежили з іграшкового вертольоту, оснащеного камерою. Тепер Іра оголосила папараці війну. Ірина, доброго ранку. Ця історія зі сліжкою.
Доброго. Ви насправді можете пишатись цим, але чи так слідкують лише за голлівудськими знаменитостями?
Я понимаю, что многие артисты уговаривают меня даже не поднимать бучу и там не поднимать эти разговоры по поводу того, что за мной следят.
Чи не страшно вам, чи не розвина... не розвивається параноя, наприклад, на фоні того, що за вами стежать весь час?
После того, как я написала два заявления в милицию, слежка, мне кажется, прекратилась, и слава богу.
Вам щастить на зловмисників. Влітку незнайомий чоловік хотів продати фото вашого нового бойфренда, так, за п'ятнадцять тисяч євро, за ваш гонорар. Правда, що так можна заробити на вашому імені?
Можно даже продать наше с вами сейчас фото и сказать, что вы моя новая жена. <laughs> Можно придумать все, что угодно.
О, ні, дякую. Іншим разом.
Я буду рассказывать и показывать то, что интересно мне. Возможно, когда будет новый <laughs> хороший человек рядом, я тоже расскажу о нем с удовольствием всей стране.
А як ви ставитесь до того, що цього літа два ваших екси влаштували особисте життя? Діма Дікусар одружився, колишні бойфренди.
Я их так не называю.
Ні, а як?
А кто еще?
Юра Нікітін заручився, правильно, з Ольгою Горбачовою?
А...
Чи не було у вас е, якихось уколів ревнощів, коли ви почули ці звістки?
Нет, я очень рада за ребят. Я с ними встречалась, когда они были совершенно молодыми мальчиками. Все самое красивое и хорошее осталось на моей памяти, поэтому я девчонкам отдаю, особенно своей лучшей подружке Олечке, с удовольствием ее любимого человека. Насчет второй свадьбы я ничего не знаю, просто даже не слышала.
Не чула про весілля Дікусара? На відміну від Юри Нікітіна, мабуть, він і не запрошував. Натомість Білик провела частину літа в Італії.
Я бачила ваші фото з відпочинку у Сардинії. Ви завжди засмагаєте з макіяжем. У вас була зачіска, укладка красива і макіяж такий вечірній.
Но это я не загорала, это я просто шла в ресторан по приглашению хозяина отеля. В красивом платье, у красивого бассейна. Чего бы нет.
Нещодавно іспанський пластичний хірург Іван Маньєро, через клініку якого пройшло понад тринадцять тисяч пацієнтів, розкритикував невдалу пластику Іри. Мовляв, через операції її обличчя стало неприроднім.
Во-первых, этого хирурга никто не знает. Я слышала какие-то слухи, и могу сказать, что э, давайте еще посмотрим на хирурга и узнаем, что ему сделали. Может быть, у него пришиты уши <laughs> или вставлены глаза.
Головне, щоб промені зла не настигли гора хірурга десь в Україні. Із впливовістю Білик жарти погані.